У Румунії підтвердили падіння БПЛА Росії на їхню територію. За словами міністра оборони Ангела Тілвара, потрібно посилити заходи безпеки, створити більше спостережних пунктів та патрулів. Хоча раніше уряд країни спростував заяву про падіння безпілотника на румунську сторону Дунаю. Нагадаю, що вночі 4 вересня Росія атакувала південь Одеської області, зокрема Ізмаїльський район, застосовуючи ударні дрони, які запускали у кілька хвиль. Російські шахеди впали та здетонували на території Румунії. Разом із тим, у Міноборони країни заявили, що атака російських безпілотників на Одещині не становила жодної прямої військової загрози для країни. За час повномасштабної російської агресії ракети та дрони не раз падали чи пролітали через повітряний простір сусідніх з Україною чи інших країн, серед яких і члени НАТО. Але реакція щоразу була однаковою. Не бажаючи вступати у прямий конфлікт з Росією, сусіди України вдавали, що нічого страшного не сталося. Але реакція щоразу була однаковою. Не бажаючи вступати у прямий конфлікт з Росією, сусіди України вдавали, що нічого страшного не сталося. Найбільше випадків порушення повітряного простору ракетами чи падіння уламків було зафіксовано у Молдові. Так, 10 жовтня, коли Кремль розпочав кампанію масованих обстрілів України, через повітряний простір Молдови пролетіли одразу три російські крилаті ракети. У Міноборони заявили, що це становило небезпеку для інфраструктури та цивільних літаків. Тоді у Міністерство закордонних справ викликали посла РФ Олега Васнєцова. Два серйозні інциденти сталися у Польщі. 15 листопада на територію Люблінського воєводства впала ракета, внаслідок чого загинуло двоє людей. У НАТО заявили, що ракету було випущено українською ППО. Ці приклади є черговим підтвердженням того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, але й безпеці сусідніх країн, зокрема держав-членів НАТО.